Серед медзакладів, яким передали захисні костюми та тести, Івано-Франківська обласна дитяча клінічна лікарня, що на вулиці Коновальця. За словами директора Тараса Мельника, вони вперше отримують таку допомогу від держави. Досі все купували за власні гроші. На це витрачали понад 100 тисяч гривень щомісяця. Тарас Мельник розповідає, що критичними місяцями для медзакладу були лютий та березень. Тоді у лікарні перебувало найбільше дітей, хворих на COVID-19.
Вдалося врятувати всіх дітей. Потребувало надзвичайно великих затрат. Повністю ми поки що по ковідному пакету не отримували жодних коштів. Якщо дотримати всіх вимог, на одного лікаря на добу йде біля 10 масок і 4-5 пар рукавиць. Це для закладу величезні кошти.
Допомогу передали й Івано-Франківській обласній клінічній лікарні, що у мікрорайоні Пасічна. Директор медзакладу Остап Грищук каже, попри те, що ситуація із поширенням коронавірусу в області покращилася, медики продовжують потребувати засобів індивідуального захисту.
Засобів захисту для медиків, які будуть передані в обласну клінічну лікарню, звичайно, що це добре, тому що пацієнти, <clears throat> як би то не було, вони є, і медик повинен бути захищений. І щоб оцінити, ну, це життя лікаря і насамперед розповсюдження коронавірусної інфекції. Людина має бути захищена. Це є витратний матеріал в костюм, потрібно міняти, маску потрібно міняти, і то не одну в день. Тобто це матеріал і це засоби захисту, які завжди необхідні, завжди потрібні.
За словами голови Івано-Франківської облдержадміністрації Андрія Бойчука, засоби індивідуального захисту та тести протягом тижня повинні отримати й решта лікарень для хворих на COVID-19. Їх в області 31.
Держава продовжує допомагати Прикарпаттю в боротьбі з коронавірусом. Це засоби індивідуального захисту, які будуть використовувати медики, які знаходяться на фронті події завжди. Мова йде про понад 6 мільйонів державних грошей, які витрачені на придбання цих матеріалів.
Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.